Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучається до нашого ефіру. З ним детальніше обговоримо тему впливу санкційної політики на Російську Федерацію. Пане Іване, наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Пане Іване, ну ми вже зазначили, що зафіксовано дефіцит бюджету у розмірі 3 трильйони 350 мільярдів рублів у Російській Федерації. Наскільки це нищівні цифри і які найбільше сектори економіки страждають від цього, і коли це вже врешті-решт відчують звичайні росіяни?
Знаєте, по великому рахунку вони почали частково відчувати ще з початку війни, коли почалася ця так звана дестабілізація цін, коли кав'ярні тієї ж Москви заявляли про те, що вони будуть кожної п'ятниці переглядати ціни у себе, тому що вони не знають, якою буде складова їхньої діяльності, адже дуже багато чого імпортується. І, власне, виходячи з того, що російська економіка, попри всі заяви про те, що там працює імпортозаміщення, вона дуже сильно залежить від постачання значної кількості товарів. А зараз, вже майже рік після початку повномасштабної війни, ми бачимо, що хоч Росія частково підлаштувалась під цю ситуацію, частково це зроблено було через сірий імпорт, але тим не менш, коли навіть в тебе є цей сірий імпорт, це означає, що імпорт став дорожчим. Тобто ви вже не можете розраховувати на ті гроші, які були до початку війни. Зараз, ось як пані Юлія Свириденко зазначила, що дійсно у них є постійні запозичення з фонду національного благополуччя, що в жовтні дійсно було позичено 1 трильйон рублів. За їхніми даними, там ще десь приблизно було 11, значить 10 залишається, але ми не маємо цифр поки що по листопаду і по грудню, але щось мені підказує, що там також було запозичені. Тобто, якщо вони будуть брати по трильйону на місяць, то навіть до кінця цього року може не вистачити. Більше того, навіть російські експерти, вони зазначають, що, скоріш за все, в цьому році цього фонду вже не буде, тому що одна справа те, що, знову ж таки, було написано на папері, інша, що у них там реально. А далі, коли ми кажемо про удари, ну, це дійсно насамперед імпортозалежні галузі, які брали компоненти з-за кордону, і вони не можуть їх робити. Ще в травні місяці минулого року автомобільна будівна галузь заявляла про те, що там випуск автівок на 97% нижче за травень попереднього року. Не думаю, що ситуація покращилась. Тобто, ось вам ще приклад. Ну, а щодо найбільш суттєвого, як на мене, удару, це те, що зараз вони вимушені оптимізувати витрати на інші, крім пропаганди та ведення війни, діяльність. Як наслідок, ось цифра початку року на 32% зменшено фінансування закупівлі ліків в сільській місцевості по всій Росії. Тобто, до чого це веде? До того, що лікарні по російським селам в цьому році будуть суттєво обмежені в можливості придбавати ліки, а лікарня без ліків, ну, Це трошки вже дуже нагадує на країну перед розпадом.
Угу. Пане Іване, дякуємо вам. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучався до нашого ефіру.